Добрий день, записую вам відео е, стан коня. Матеріал дуб, е, розміри. Рулетка є в тебе з собою? По висоті. Скільки він по висоті?
тисяча двадцять п'ять.
Угу. Це висота з цієї платформи. Ось так виглядає. Тому дивіться, чи підходить.
Є незначні тріщинки, от, ну, зовсім маленькі.
Зашпакльовані.
От, якщо отак от дивитись.
Так, з другої сторони.
От є чуть-чуть склеєчка, видно. А так в цілому все нормально. От тут от є чуть.
А це не склейка, да?
Ні, це, ну це склейка, це клеєвий шов, ну там, там клей просто видно.
Це нормально. Задня частина.